Автономна сонячна станція, вона від мережевої відрізняється тим, що в неї вже з'являється акумулятор. Акумулятор у нас призначений для накопичення електроенергії.
Майстер виробничого навчання вищого професійного училища номер двадцять п'ять Микола Микичак розповідає про альтернативні джерела електроенергії групі електромонтажників із освітлення і освітлювальних установок. На базі цього училища в Хмельницькому готують монтажників сонячних електростанцій.
Обов'язково в них входить в програму відновлювана енергетика, і відповідно в них є в програмі сонячні станції, вітрові станції і гідроелектростанції.
У цієї групи, додає викладач, курс розрахований на рік, а за кілька тижнів Микола Микичак, як, зокрема, монтувати сонячні станції, навчатиме дорослих. Заклад бере участь у проєкті громадської організації «Благодійний фонд RePower Ukraine», у межах якого готують монтажників станцій, розповіла комунікаційна менеджерка Дар'я Лазарєва.
Спеціальність відносно нова і фахівців не вистачає. Наш фонд проводив опитування на початку дві тисячі двадцять п'ятого року серед вісімдесяти трьох роботодавців. І вони сказали, що їм не вистачає для штату сто чотири монтажники сонячних електростанцій і чотирнадцять проєктувальників.
Для безоплатної підготовки монтажників фонд співпрацює з роботодавцями, Державною службою зайнятості і навчальними закладами, каже сертифікований викладач систем відновлювальної енергетики Валентин Протопопов. Дорослих, з його слів, цій спеціальності вже навчають у Києві, Дніпрі та Червонограді, що на Львівщині.
На сьогодні в Україні є велика частина людей, які тимчасово стали безробітними внаслідок повномасштабного вторгнення, є велика частина внутрішньо переміщених осіб, а також учасників бойових дій, які списані в запаси, на сьогодні шукають свою перекваліфікацію.
Хмельницьке В П У номер двадцять п'ять постійно бере участь у проєктах із розвитку альтернативних джерел енергії, розповіла директорка закладу Олена Загіка.
Ми зосередились на тому, щоб розвивати цей напрямок. В минулому році ми отримали ліцензію якраз підготовки за професією монтажників сонячних електростанцій. Ми зосередились в, при цьому ліцензуванні якраз на навчанні дорослих, це перепідготовка і підвищення кваліфікації.
Будувати в майбутньому електростанції хоче Юрій Кримський з Городоцької громади.
Багато потрібно електрики, бо зараз така ситуація в країні.
Лізу я перший. Зустрічаю там вас кожного зверху <clears throat> по одному.
Микола Микичак інструктує групу перед практичною частиною – роботою на даху училища.
Їм же ж треба попробувати руками відкрутити ту панель, прикрутити, відключити, підключити. Там плоский дах, великий парапет, все безпечно.
Своєї черги попрацювати на даху чекає Василь Доготар.
Подобається крутити, відкручувати панелі, дивитися, як вони з'єднані. Красиві дуже краєвиди згори. Вперед, вперед. Вперед і вище.
Наразі курси з підготовки монтажників сонячних електростанцій, зі слів комунікаційної менеджерки Дар'ї Лазарєвої, хочуть відкрити також в Одесі і Полтаві, у майбутньому – по всій Україні. Фонд, каже, забезпечить необхідним для того обладнанням. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.